Вітаю вас, шановні глядачі. Ви, мабуть, вже чули новину про спецтрибунал для Путіна. А ми на цьому відео скажемо і покажемо вам більш конкретно про цей спецтрибунал для Путіна. Бо саме 25 червня президент Зеленський та генсек Ради Європи підписали угоду про створення спеціального трибуналу. І такого в історії ще не було. Путін і його поплічники можуть стати офіційно звинуваченими у злочині агресії, бо Росія, вона вчинила злочин проти України. І ось за цю агресію, відповідно, створюється спецтрибунал. І він створюється, відповідно, для вищого керівництва Росії. І це не якась заява, а це юридичний механізм, що дозволить притягнути до відповідальності найвище керівництво Росії. Це не солдатів, не генералів, а тих, хто наказав почати цю війну. І ви, мабуть, дуже часто чуєте такий термін, як агресія. Так ось, що ж таке злочин? Бо це злочин, злочин агресії. А це рішення розв'язати війну проти іншої держави. Це головний злочин. Без нього не було б жодного іншого злочину. Бо це початок. Оце прийняття оцього рішення розв'язати війну проти іншої держави. І хто ж підпадає під дію цього трибуналу? А це ті, хто мав політичну чи військову владу на момент вторгнення. А це Путін, Шойгу, Лавров, Патрушев, Бортников, Герасимов. Усі, хто створив і реалізував сценарій Великої війни. Досі вони сміялися, знущались і казали при цьому: нас не засудить ніхто. Але тепер їм можуть офіційно висунути звинувачення. І хоча це не буде миттєвим, цей процес вже відкриває двері для міжнародного ордера на арешт кожного, хто нажимав на кнопку війни. Тобто процес вже запущений. І спецтрибунал, про який ми кажемо, це шанс для справедливості. Бо справедливість має настати.
І це, знаєте, не якийсь реванш або якась помста. Ні. Це правовий шлях показати всьому світу, що злочин не має імунітету і за злочин треба відповідати. І ось давайте порівняємо, як це було раніше. Нюрнберг, 1945 рік. Лідери нацистської Німеччини постали перед судом за злочин проти людяності. Вони також в свій час сказали, що нас ніхто не засудить. Засудили. Сербські воєнні злочинці у 90-х годах також постали перед трибуналом. А наступні вже будуть. Це ті, хто почав війну проти України у 2022 року. Їх чекає така ж сама доля. І це не якась фантазія. Це реальний суд, який буде відбуватися. І ми ще побачимо ці обличчя з телевізора, які сидять вже у Гаазі. Оці злочинці. І вони будуть сидіти не як лідери, а як злочинці, які будуть відповідати за всі злочини проти України. І ось можете уявити, місто Маріуполь. Люди живуть під землею тижнями, поряд тіла їх рідних. А десь у Кремлі хтось натиснув кнопку «Почати війну». І ось це і відбулося. І не тільки Маріуполь, багато інших міст. І оце рішення призвело до ось цих наслідків, до цієї кривавої війни. І за це мають відповідати злочинці. Саме його мають і судити, хто розпочав цю війну. Не лише за ракети, а за сам злочин. Це початок оцієї агресії. Бо злочин – це не тільки якийсь удар. Це рішення. Рішення вбивати. Вбивати людей. Саме за це тепер вони будуть відповідати. За оце рішення, за вбивство, за агресію, за злочин. І ось який можна зробити фінал вже в завершенні цього відео. Це тільки початок, оцей спецтрибунал. Але навіть цей крок, який вже зроблений, він змінює все. Коли світ визнає, що Путін – це не лідер держави, як багато хто вважає, А це злочинець, що має постати перед трибуналом. Це наближає кінець режиму, бо злочин є, і дуже багато доказів є цього злочину. І за це має бути відповідальність. Справедливість не завжди приходить швидко, але вона завжди приходить. І оця справедливість буде у вигляді оцього спеціального трибуналу, на якому будуть відповідати злочинці, які вчинили агресію проти України. Тобто прийняли рішення, злочинне рішення напасти на іншу державу. Поширюйте це відео, шановні глядачі. Розкажіть це друзям, оцю новину. Підписуйтесь на канал і разом ми сила. Всім вам дякую і до нових зустрічей.